Шахтар презентував ще одного коштовного бразильця. В збірній України тривають останні приготування до гри з Бельгією. А Ярослава Магучіх знову із золотом. Усім привіт! Divi-дайджест до вашої уваги. З вас вподобайка та підписка. Поїхали! Наша Ярослава Магучіх продовжує вражати своїми результатами. На чемпіонаті Європи з легкої атлетики у приміщенні українка з другої спроби взяла висоту один метр дев'яносто дев'ять сантиметрів. Це третє золото Магучіх цього сезону на подібних змаганнях. Донецький «Шахтар» продовжує купувати талановитих бразильців. До команди приєднався дев'ятнадцятирічний хавбек Аллісон Сантана. За вінгера гірники виклали попередньо від чотирнадцяти до шістнадцяти мільйонів євро. Вихованець Атлетіко Мінейро вже встиг дебютувати в У П Л, вийшовши у матчі проти Карпат. Поєдинок, до слова, завершився нулями на табло. Денис Бойко повісив воротарські рукавички на цвях. Легендарний Кінг-Конг, як його називали фани, останній сезон проводив у складі Полісся. До цього Бойко встиг захистити рамки Дніпра, Динамо, а також пограти в Ла Лізі та чемпіонаті Туреччини. Також на рахунку Дениса сім матчів за збірну України. Тим часом головна команда країни вже прибула до Іспанії і готується до матчу Ліги націй. З гравцями провели відновлювальні та теоретичні заняття. Бельгія вже оголосила свій склад на березневі матчі. Тож тренерському штабу збірної України є над чим подумати. Зокрема, хто стоятиме у рамці, а кому випаде задача забити Тібо Куртуа. Хто, на вашу думку, має вийти на поле двадцятого березня? Пишіть у коментарях. І наостанок про персональні нагороди. Український баскетболіст Святослав Михайлюк отримав свій перстень чемпіона ен бі ей. Захисник заслужив на пам'ятну відзнаку, коли минулого сезону взяв золото у складі Бостон Селтікс. Нині Михайлюк захищає кольори клубу Юта. А на цьому поки все. Чекаємо на матч збірної України і вже збираємо для вас цікаві новини. Почуємось наступного тижня.